В Росії скоротили план виробництва двигунів для літаків. Розробки місцевих фахівців мали б замінити імпортні установки. Про це пише видання The Moscow Times. Відповідно до оновленого документу, авіавиробники отримають сто двадцять вісім двигунів замість ста дев'яноста двох. Наступного року росіяни зможуть зібрати лише двадцять чотири, а у дві тисячі двадцять шостому всього сто чотири одиниці.
Ну, насправді про те, як змінюється економічне становище Російської Федерації, говоримо багато ще з дві тисячі двадцять другого року, тому що очікування були великі, що за рахунок економічних санкцій від наших партнерів, від європейських партнерів, від Сполучених Штатів, ця економіка буде падати, падати, падати. От зараз ми бачимо, навіть зі слів міністра оборони Німеччини вже є офіційні дані про те, що це економіка, яка вже є на військових рейках, і це те, що не здатне забезпечувати саме, сам, себе саме собою. Тобто зарплати, пенсії, економічні показники – це все те, що значно приховано ще з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, хоча завжди ці дані були відкритими. І от про що мова, давайте далі поговоримо.
Так, що відбувається з російською економікою, зараз будемо говорити з Олегом Пендзиним, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітання вам, добрий день.
Вітаємо.
Так, добрий день. І я, з вашого дозволу, окрім поздоровлення нашим Збройним силам, хотів би нагадати, що сьогодні Святого Миколая.
Так.
Так що це теж велике українське свято, яке також ми всі щиро святкуємо. Ми маємо надію, що Миколай принесе нам перемогу і мир.
І вам навзаєм вітання, пане Олеже, дякуємо.
Дякуємо вам за поздоровлення і дійсно вітаємо всіх українських, ну насамперед дітлахів. Так, хто був слухняним, сьогодні обов'язково вже має, має смакувати цукерки і знайшов їх
Треба вірити всім, Максиме.
Ні, дивіться, ми ж, ми ж для наших батьків завжди лишаємося дітлахами.
під своїми подушками.
Так що з цієї точки зору ми теж маємо можливість надіятися на Миколайчика.
Так, так. Це правда.
Так.
Пане Олеже, ну давайте до серйозніших тем. Російська економіка. Знаєте, ми от в наших ефірах вже говорили про те, що інфляція в Російській Федерації, вона прискорюється, дуже сильно падає або росте курс долара по відношенню до рубля. Якщо не помиляюся, там вже наближається до ста двадцяти рублів за долар. І намагається певні дії вчиняти їхній національний банк, який підвищує, ну він реагує згідно підручника економіки, підвищує облікову ставку, але це не допомагає, тому що економіка Російської Федерації, вона, власне, закрита. Єдине питання, скільки вона може ще притриматися і скільки можна ще, от користуючись економічною теорією, рятувати ситуацію в Російській Федерації? Чи так це взагалі працює, пане Олеже?
Ну, дивіться, завжди треба пам'ятати, що є метою існування будь-якої економіки в державі. Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що метою будь-якої економіки є підвищення рівня життя власного народу, це е, ті постулати, які притаманні демократичним країнам, де е, якщо раптом падає е, доходи населення, то на наступних виборах здійснюється прихід до влади опозиції, яка докорінно міняє економічну політику. Але давайте ми згадаємо інші речі. Давайте ми згадаємо останнє десятиріччя існування такої країни, як Радянський Союз. Кожен рік економіка Радянського Союзу малювала зростання на рівні п'яти-семи відсотків. При цьому були шалені черги в магазинах, дефіцит, ковбасні електрички, неможливо було отоварити зароблені гроші. Ну, тобто в командах, в економіка з командно-адміністративними економіками, власне, в країнах з командно-адміністративними економіками не працює оцей механізм, не працює цей критерій щодо неухильного збільшення доходів власного, покращення життя власного населення. Коли ми з вами говоримо на те, що відбувається в Російській Федерації, дійсно там величезна інфляція, там почалося реальне падіння доходів населення, там е, ну, Центробанк Російської Федерації планує збільшити до двадцяти п'яти відсотків ставку рефінансування з двадцяти одного. Чому це, про що це говорить? Це говорить, що е, вичерпані внутрішні резерви. І для того, щоб забезпечувати подальший ріст економіки, е, підприємства військово-промислового комплексу, які активно здобрюються бюджетними грошима, різко піднімають ціни на ресурси. На сьогоднішній момент безпрецедентний низький рівень інфляції в Російській, безпрецедентний низький рівень безробіття в Російській Федерації. Немає, немає робочих рук. Е, все це однозначно говорить про стагнування економіки. Більше того, росіяни називають навіть те, що відбувається сьогодні в них, стагфляцією. Тобто, з одного боку, стагнація економіки, а з другого боку, галопуюча інфляція. Але е, Російська Федерація зараз показує, що вона виросла цього року на чотири відсотки. Що виросло? Що виросло в Російській Федерації? Яка економіка виросла? Військова економіка, військово-промисловий комплекс, який працює на війну в три зміни. Тобто треба розуміти, що звичайні критерії оцінки е, перспектив російської економіки, він, е, скажімо, не може вкладатися в ті, е, скажімо, рамки, які традиційні для економік демократичних країн, для економік традиційних ринкових економік. Тому, як на мене, коли мене питають, а скільки Російська Федерація витримає, ну, по-перше, вона вже на сьогоднішній момент обвалила, обвалила рівень життя власного населення, раз. По-друге, в неї вже на сьогоднішній момент є величезний дефіцит ресурсів, і про це напряму говорить в тому числі і російський, політи... російська політична еліта. І третій момент, який треба розуміти. Стійкість російської економіки навіть в умовах переведення на воєнні рейки напряму залежить від того, наскільки їй допомагають обходити ті обмеження. Наскільки на сьогоднішній момент існують країни, які дають Російській Федерації то, що вона сама не виробляє. Тобто це ті країни, які е, допомагають Російській Федерації обходити санкції.
Яким чином зараз можна цей обхід санкцій застосувати або, ну знаєте, як використати, використати Росію для того, щоб зберегти економічне становище? Тобто це що? Тому що, ну, санкції, там п'ятнадцятий пакет вже є, головні активи банків заблоковані, начебто все працює, нафта, газ, стосовно цього потрібно також використовувати певні санкції. Завдяки чому зараз Росія може зберігати цей потенціал?
Ну, вісімдесят відсотків російської нафти купляє Індія і Китай. На сьогоднішній момент, незважаючи на те, що існують достатньо жорсткі обмеження щодо товарів подвійного використання, Китай намагається обходити ті санкційні обмеження і торгувати з Російською Федерацією. Та на сьогоднішній момент є країни в світі, які допомагають і е, озброєнням, і навіть особовим складом. Давайте згадаємо Північну Корею. Тому, коли ми з вами говоримо про е, жорсткість санкційних обмежень, в першу чергу це стосується приєднання до санкційних обмежень тих країн, які сьогодні, ну принаймні великі країни, великі економіки, така як китайська, як Індія, е, до е, тих обмежень, які існують. Та Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, вводячи достатньо жорсткий контроль за розрахунками російських компаній е, з китайськими, з банками Арабських Еміратів, з індійськими банками, вже ми бачимо на сьогоднішній момент достатньо велику кількість китайських компаній, принаймні більше десятка, які потрапили у вторинні санкції. Оті речі достатньо жорстко і достатньо серйозно впливають на, скажімо, позицію тих країн, які формально не приєдналися до санкційних обмежень. Тобто жорсткий контроль зі сторони цивілізованих країн, зі сторони цивілізованого світу, контроль фінансовий, контроль матеріальний, контроль за кінцевим споживанням тих е, товарів подвійного використання, які виробляються в Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки. Ті речі однозначно можуть вплинути на е, спроможність Російської Федерації відновлювати свою воєнну машину. Дійсно, на сьогоднішній момент вже практично готовий п'ятнадцятий пакет санкцій, де основними питаннями, які там будуть, будуть Питання більш жорсткого контролю за раніше прийнятими санкційними обмеженнями, введення нових санкційних обмежень по відношенню до тіньового російського танкерного флоту, який дозволяє Російській Федерації, обходячи максимальну ціну на нафту, продавати дорожче її на світових ринках. Більш жорсткий контроль за страховими російськими компаніями, які е, страхують ті кораблі, страхують ті танкери, які везуть ту нафту і продають її набагато дорожче, ніж той прайскеп, який встановлений е, цивілізованими країнами. Е, посилення санкційних обмежень, посилення контролю за їх виконанням є тим шляхом, який на сьогоднішній момент буде йти і Європа, і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія по досягненню виснаження російської економіки.
Пане Олеже, от якраз про виснаження російської економіки я зараз не буду називати прізвище людини там з цього політикуму і з числа колаборантів, які робили в останні дні певні заяви стосовно стану російської економіки. Так там прозвучала така фраза, що нам нужна передишка і через п'ять лет все буде хорошо. Я от про ці п'ять років, через які все буде добре. Невже російська економіка настільки міцна, що за п'ять років вона може вже з профіцитом працювати? Звідки такі оцінки, якщо ви їх, звісно, чули?
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про омріяну Російської Федерації передишку, то вона в першу чергу стосується зняття цілого комплексу санкційних обмежень, які стосуються продажу Російською Федерацією своїх сировинних запасів на світовий ринок. Сьогодні можливості Російської Федерації щодо відновлення напряму залежать від поступлення цих коштів, які приходять в Росію від експорту її продукції. В першу чергу це сировина. Якщо санкційні обмеження будуть зніматися, а росіяни саме цю ідею активно проводять, як е, один з вимог е, їх так званого мирного обговорення, ну так от і відповідно, що якщо ресурси і далі будуть заходити в країну, вони зможуть достатньо швидко відновлювати те, що втрачено через санкційні обмеження. Тому, як на мене, питання збереження санкцій, їх посилення має працювати доти, доки Росія окуповує українські території і жодним чином не збирається з них іти.
Ну от, повертаючись до тези пана Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, він сказав про те, що окрім того, що Росія переходить на військову, на військове фінансування, військову економіку, і він каже, що це прямо пов'язано з тим, що тепер економіка європейських країн буде значно страждати від того, що Росія має саме такі показники. В чому тут зв'язок?
Ну, дивіться, в дійсності економічні зв'язки між Російською Федерацією і Європою були достатньо тісні, але коли ми з вами подивимося на реальні обсяги виробництва військової продукції, давайте не будемо самим себе брехати. На сьогоднішній момент то, що Росія виробляє за місяць, Європа виробляє за рік. Тобто на сьогоднішній момент інертність військово-промислового комплексу Європейського Союзу є надзвичайно велика. І коли е, Урсула ван дер Ляєн, коли е, європейські політики говорять про те, що Європі треба нарощувати загальний обсяг воєнних видатків, вони завжди ссилаються на те, що сьогодні е, середній обсяг воєнних видатків в європейських країнах становить один і дев'ять відсотка від валового внутрішнього продукту. При тому, що е, вимоги Північно-Атлантичного альянсу е, потребують мінімум трьох відсотків, у американців навіть більше. Російська Федерація набагато більше, в три-чотири рази більше сьогодні витрачає грошей по відношенню до валового внутрішнього продукту. Більше десяти відсотків В В П вона сьогодні витрачає на війну. Це практично сорок відсотків її бюджету. На наступний рік вона заклала в бюджеті тринадцять з половиною трильйонів російських рублів на війну. По сьогоднішньому курсу це грубо десь там на рівні ста тридцяти мільярдів доларів. Давайте ми подивимося динаміку, що робиться з Росією. В двадцять другому році вони витрачали на війну шістдесят мільярдів доларів, в двадцять третьому – вісімдесят, в поточному році сто п'ять, наступний рік сто тридцять п'ять, сто тридцять грубо, в залежності від курсу долара до рубля. Тобто оце нарощування воєнних видатків однозначно з одного боку виснажує російську економіку дуже сильно, а з другого боку говорить, що вона має ті гроші, ті гроші, про які ми зараз з вами говоримо, джерелом грошей якраз і є її експорт і е, ті обсяги, що купляються країнами, які знаходяться, е, які намагаються цю війну використати в своїх економічних інтересах. Так що в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про перспективи, треба завжди пам'ятати, що Росія сьогодні живе за рахунок того, що їй є куди і що продавати. І будь-які санкційні речі мають в першу чергу враховувати те, що е, позбавлення її ресурсу – це єдиний шлях для того, щоб примусити Росію до справедливого миру.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.